14 березня 2013 року цілий день телевізор лякав воловчан штормовим попередженням про сніговий катаклізм 15 числа. Але, дякуючи Богові, нічого страшного в Воловці не трапилося. Правда, снігу насипало десь 30 сантиметрів. Кажуть, що проблема з проїздом на Латівському і Абранському перевалах. І там вся техніка. Через що не чистять дороги у населених пунктах району і не курсують автобуси з Ужгорода на Міжгір'я. Не ходять автобуси і по району, у зв'язку з чим навіть дозволили відмічатися на біржі. У 16 годині появився перший трактор в Воловці, який почистив кільце. А доті всі дороги почистили комунальники. Саме завдяки їм можна ходити по тротуарах. В селах же району дороги не почищені. І Бог зна, коли їх почистять. Зараз продовжує падати сніг. Радіо каже, що ще буде падати цілу ніч, а завтра буде мороз. Скільки нападало снігу, видно по хресту.